Христос сказав, що Він є двері в царство батька, небеса. Тепер роздумую, вдумую, війти туди, як маю я? Ті двері, що ведуть у вічність, де вічна радість, краса. Хто може їх здолати міцність, як підібрати до них ключа?
Питання, звісно, непросте. Давай шукать розв'язку. Можливо, нас хтось надихне і дасть нам правильну підказку. Дивись, у нас тут є ключі, виблискують красиво. Тож запитай, який із них нам небеса відкриє.
Усі ми зробились як нечистий, і вся праведність наша, як забруднений одяг. І всі ми зблякли, як лист, і беззаконня наші, як вітер, несуть нас. Ісаї 64:6. Я праведність через діла. Не раз я намагалась відкрити двері та дарма, хоч як би не старалась. Перед Творцем згрішили всі, і як би не старались, під маскою тих добрих діл гріховна плоть сховалась. Людські серця, як темна ніч, і одяг весь у плямах. Не можу я допомогти, не маю на це права.
Кожен помре за своє власне беззаконня. Єремії 31:30. Я, віра батьківська, мене усі так називають, але, на жаль, ланцюг гріха мій ключ не розриває. Є приклади, коли батьки у вірі й правді жили, а діти йшли наперекір і темряві служили. Ніхто не зможе передати у спадок дар спасіння, тому не варто і чекать, що двері ці відкрию.
Не кожен, хто говорить до мене: Господи, Господи, війде до Царства Небесного, але той, хто виконує волю мого Отця Небесного. Матвія 7:21. Я гідна похвали сповна, я відвідування церкви, але, на жаль, безсила я тебе спасти від смерті. Не всі, хто ходить в Божий дім, спасені можуть стати, бо недостатньо лиш цього, щоб дар спасіння мати.
Діти, як тяжко тим, хто надіється на багатство, увійти в Царство Боже, бо легше верблюдові пройти крізь вушко голки, ніж багатому війти в Царство Боже. Марка 10, 24, 25. Великий я в людських очах, зовуть мене багатство, і мріють щиро у думках війти зі мною в царство. Це лиш омана. Вір мені, кажу тобі відверто, що мною двері не відкрить, хоч люди вірять вперто.
Бо благодаттю ви спасені через віру, і це не від вас, це Божий дар, не через діла, щоб ніхто не хвалився.
Ну, а я служіння в церкві теж важливе діло, але врятувати від смерті я не зможу, кажу сміло. Так буває, що турботи віддаляють від Христа, замість зустрічі – робота, замість віри – суєта. Не зможу я допомогти, кажу тобі відразу, поглянь, ось ключ іще один, можливо, він підскаже.
Я є двері. Хто через мене увійде, той спасеться. Івана 10:9. Бо так полюбив Бог світ, що віддав свого єдинородного Сина, щоб кожний, хто вірить у нього, не загинув, але мав життя вічне. Івана 3:16. Я єдиний в цьому світі зможу двері ці відкрити, щоб усі, й дорослі, й діти, могли Господу служить. Жертвою Христа зовуся за гріхи людей і зло. У нове життя веду я і звільняю від оков. В місто дивне проведу я, в край небесний, золотий. Там Ісус тебе чекає, щоб була ти вічно з ним. Поспішай, моя дитино, двері неба ти відкрий. Лиш повір в жертовну силу, що Христос для нас здійснив.
Слава Богу, слава Богу, що відкрив нам небеса, дарував цей дар спасіння, дав побачить чудеса, і хоч іще я зовсім юна, перед Господом стою, заспіваємо разом пісню, принесем хвалу Христу. Амінь.